Д Б Р повідомило про підозру російському олігарху Ігорю Чуркіну. Його звинувачують у незаконному заволодінні майном Львівського автобусного заводу. За даними правоохоронців, у дві тисячі п'ятому році чоловік займав посаду голови спостережної ради за завод комунального транспорту. Російський олігарх разом з підлеглими організовували злочинну схему. Вони неодноразово підробляли документи, щоб відібрати нерухомість державного підприємства. Зокрема, їм вдалося вкрасти комплекс автобусного заводу площею понад п'ятдесят дев'ять тисяч метрів квадратних. Територію передавали власній компанії. За схожою схемою, але вже у дві тисячі шістнадцятому році Чуркін організував підробку судового рішення і таким чином знову заволодів нерухомістю Львівського автобусного заводу. За увесь час перебування на посаді російський олігарх зміг вкрасти майно вартістю понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Про те, як Ігор Чуркін роками підривав українську економіку та навіть після дві тисячі чотирнадцятого продовжував заробляти свої мільйони в Україні, детально розповідали журналісти-розслідувачі телеканалу ен те а.
Після повномасштабного вторгнення російських військ до України стало зрозуміло, що бізнес країни-агресора є безпосереднім учасником кривавих подій. Історія, про яку ми вам розповімо, наочно демонструє, як під виглядом розвитку місцевої промисловості ворог насправді десятиліттями руйнував економіку нашої країни із середини. Зокрема, йдеться про вітчизняного промислового гіганта Львівський автобусний завод та його власника, російського бізнесмена Ігоря Чуркіна. Нещодавно Державне бюро розслідувань оголосило йому про підозру за махінацію із майном. Виявляється, це не перша оборудка бізнесмена, але раніше він чомусь виходив сухим із води. Сага про путінського блазня. Як власник лазу понад двадцять років підривав українську економіку.
Він хороший схемотехнік. Малювати схеми, як, що, куди прикрити, що скрити, що сховати, куди.
Яким чином російський бізнесмен продовжує заробляти на автобусному заводі?
Це такі схеми, що просто зараз соромно говорити.
І де зараз Ігор Чуркін, якому ес бе у заборонила в'їзд до України?
Львівський автобусний завод – легенда вітчизняної промисловості. Підприємство потрапило до книги рекордів Гіннеса та випустило найбільшу кількість пасажирського транспорту однієї моделі. Йдеться про ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять, який сходив з конвеєра виробництва понад сорок п'ять років і увіковічнений у радянських фільмах та кінохроніках. Зміни розпочалися у дев'яностих роках, обсяги виробництва скоротилися у шістдесят разів, а підприємство опинилося у боргах. Здавалося б, у дві тисячі першому настала нова епоха для колись потужного заводу. ЛАЗ набуває статусу підприємства із колективною формою власності, де його головним акціонером стає ТОВ «СілАвто». Воно купує у держави понад сімдесят відсотків акцій. І тоді ще мало кого цікавить, що бенефіціаром компанії є громадянин Росії Ігор Чуркін.
Чуркін знайшов підприємство, яке вже просто е, вступило в, скажімо так, смугу перед банкрутством. Тобто, по суті, він відчував, що це ласий шматок величезний. Тобто активи були, ну, найкраще, можливо, на Західній Україні.
Згідно з договором, покупець упродовж двох років має зберегти усі робочі місця, а в разі звільнення працівника сплатити штраф у розмірі дванадцятикратної суми його заробітної плати на рахунок служби зайнятості. Крім того, на підприємстві має відбутися технічна реконструкція із запровадженням прогресивних технологій виробництва та створення умов для прибуткової діяльності.
Не буде розвитку. Не буде розвитку заводу, і це було зрозуміло від самого початку. Мацаки Еф Ес Бе залізли в структуру держави дуже далеко. І, ну, це не просто скупляв активи, це скупляв активи, щоб довести їх до банкрутства.
Ще тоді, у дві тисячі першому, рішення про приватизацію суд визнав незаконним. Незважаючи на це, нічого не змінилося. Підприємство і надалі залишалося у приватних руках.
Першим таким негативом це була неналежна поведінка фонду держмайна в частині визначення переможця, щодо, який купив оцей об'єкт, а і друге щодо контролю за цільовістю використання цим об'єктом. Тому що ми можемо чітко подивитися з моменту придбання і до цього часу, ну, ЛАЗ повністю вже став мертвий.
Знищення промислового гіганта відбувалося поступово. Спершу на базі підприємства створили холдингову компанію «ЛАЗ», власниками якої стають брати Олег та Ігор Чуркіни. До її структури входять Львівський і Дніпровський автобусні заводи, Миколаївський машинобудівний завод, торговий дім, українські комерційні автомобілі, сервісна компанія «Буссервіс» та лізингова «ЛАЗ-Фінанс». На чолі холдингу управляюча компанія «Сіті Транспорт Груп».
Це в першу чергу нічого доброго не світить, тому що йде мова про заплутування боржних кредиторів своїх, так, органів влади а, і інших правоохоронних органів. А, з метою, тобто ми зараз розуміємо, що по ЛАЗу є низка судових справ, так, є низка кримінальних проваджень. Відповідно, по цих справах проводяться там, там процесуальні чи якісь слідчі дії. І банальна зміна назви не дозволяє там оперативно провести ту чи іншу дію.
Ба більше, працівникам заводу перестають виплачувати гроші. Люди розпочинають страйк, а заразом звертаються до фонду держмайна з вимогою повернути підприємство у державну власність і ще раз перевірити законність його продажу.
Завод вставав, не працював, заборгованість по зарплаті і так далі, тому подібне. У нас було до півроку, по-моєму, заборгованість по зарплаті. Та і зараз ще зарплати заборгованості залишилися по зарплатах. Вони його купляли з метою тільки, щоб розвалити, однозначно.
І от вже у червні дві тисячі шостого Господарський суд Львівської області приймає ухвалу про порушення провадження у справі щодо банкрутства акціонерного товариства. А менше як через рік підписали акт підсумкової перевірки виконання умов договору купівлі-продажу підприємства. Іншими словами, ревізія засвідчила здійснення усіх інвестиційних зобов'язань, які новий власник брав на себе при купівлі лазу. Згідно з документом, умови договору були виконані. Парадокс у тому, що все це відбувалося на тлі банкрутства заводу.
Вони там написали таке, що там працівників стало на сто тридцять більше і тому подібне. Але це була неправда все. Потім суд довів, що на той час взяли, підняли всі документи, це була неправда. Вони збрехали. Друга сторона, як могло бути збільшення, якщо вони почали вивозити обладнання?
Театр абсурду продовжується, коли уряд обирає збанкрутілий ЛАЗ головним постачальником муніципального транспорту для міст, які приймають чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Це держзамовлення на сотні мільйонів гривень, півтори тисячі автобусів і півтисячі тролейбусів.
Мы уверенно смотрим вперед, и мы надеемся, что мы в течение ближайших нескольких лет каждый раз будем удваивать объемы производства.
Це рішення курував регіонал, тодішній міністр інфраструктури Борис Колесніков. Виконати усі зобов'язання ЛАЗ мав до старту Євро двадцять дванадцять. Однак у повному обсязі цього так і не зробив.
Уряд е, е, цього злочинця Азарова е, приймав рішення під євро, і мільярдний об'єкт був просто знищений, зруйнований у Львові.
Натомість борги перед автобусним заводом з'явилися у міста Лева. Виконавча служба навіть наклала арешт на автобуси А Т П один, допоки управління юстиції не стягнуло двадцять шість з половиною мільйонів гривень з рахунків комунального підприємства на користь фінансової компанії «Амадеус», яку вважали юридичним власником ЛАЗу.
Фактично ж гроші отримав Ігор Чуркін.
Це на п'ятий рік війни Чуркін ще заробляв на Львівському автобусному заводі. А міські депутати нібито були проти, але не було, я не бачив якогось явного спротиву чи мерії міста, чи правоохоронних структур, чи тієї ж прокуратури, чи ес бе у, які би подали там зворотній позов, які би навпаки заарештували е, ці активи.
Однак заарештувати уже було нічого.
У мене була така підозра, що дванадцятий рік він вже прогнозував те, що станеться в Україні. Тобто він, напевно, знав. Перед чотирнадцятим роком вони спеціально розміщували там, на Сході. То я так думаю, що Чуркін знав про те, що лівий берег Дніпра, Запоріжжя, Дніпро, вони це все заберуть, тому вони переміщували, навіть звідси забирали всю техніку, обладнання зі Львова, і ту, яка була краща.
Річ у тім, що власник Львівського автобусного заводу не лише вивіз обладнання на своє інше підприємство у Кам'янському, а й почав виводити решту активів, як то нерухомість чи землі. Але про це трохи згодом. Головне, що все це означало чітку підготовку до краху компанії. І справді, у дві тисячі чотирнадцятому році виконавча служба видає постанову про арешт майна заводу. Приміщення виставляють на аукціон. Врешті-решт перемогу на торгах здобувають ТОВ «Львівський автобусний завод» і ТОВ «Будтехкомплект Постачгруп». Компанії, які купили низку об'єктів колишнього промислового гіганта, виявляються також пов'язані з Ігорем Чуркіним. Бізнесмен довів ЛАЗ до банкрутства, а тоді знову купив його майно.
Серед і, і влади діючої, і тоді, і в правоохоронних структурах дуже багато було агентури, яка йому сприяла в різним шляхом. Збанкрутувати, розікрасти, вивести, перевести з однієї компанії на іншу компанію це майно і довести до повної ліквідації справді могутнє підприємство.
Щоправда, тепер Чуркін володіє майном ЛАЗу не безпосередньо, а через Таїсію Саніну. Вона цивільна дружина російського бізнесмена. Про їхні близькі стосунки свідчать, зокрема, спільні фото у соцмережах. А у дві тисячі п'ятнадцятому році Саніна представлялася львівським ЗМІ людиною Чуркіна.
Він себе так вів, ніби він у Львові тут американський такий бізнесмен, такої великої ноги, розумієте, і хвалився, тобто вів себе дуже непристойно, абсолютно. Перед студентом вів себе так, ніби, ну, вибачте, це ж пана. Якби ви з ним поспілкувалися, здивувалися, як людина може мати таку кількість активів, грошей, майна з таким інтелектом. Він пробував студентам показати, як треба жити. То в нього тільки весь час пальці отак смикалися, щоб показати, треба жити розкішно.
Така поведінка Чуркіна не дивина. Горе бізнесмена пов'язують родинними стосунками з Віталієм Чуркіним, колишнім постійним представником Росії в ООН. Цей дипломат відомий своєю українофобською позицією та зверненням до Януковича, аби той у дві тисячі чотирнадцятому попросив Путіна вести війська до України. Подейкують, що племінники дипломата Ігор та Олег Чуркіни також були наближені до найвищих кабінетів Кремля.
Він прилетів літаком, я не пам'ятаю звідки, чи з Канади, чи з Росії, але його тут зустрічала місцева е, військова, не міська рада, а мається на увазі поліція і так далі і тому подібне Як президента. Він йшов під гаїшним кортежем, з особистою охороною. Це фантастика. Це, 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 ну, такого ніде нема. Тут приліт, тут прилітали президенти інших держав, там Литви, Естонії. Їх так не зустрічали, зустрічали його. Там поліцейський кортеж був вісім машин.
Водночас, за інформацією з відкритих джерел, у Львові Ігор Чуркін зареєстрований у звичайній дев'ятиповерхівці на вулиці Кульпарківській. Це один із трьох гуртожитків, які належали ЛАЗу. Їхні мешканці досі судяться із представниками бізнесмена за права власності на свої квартири. Йдемо до помешкання, де буцімто проживав власник ЛАЗу. Однак там ніхто не відчиняє.
Це кімната. Кімната з блоку, який колись, в якому був організований готель ЛАЗу. Тому, власне, в готелі, напевно, і прописала Ігоря Анатолійовича. Але там зараз вона організована звичайною квартирою. В тих трьох кімнатах перебуває сім'я, чоловік, дружина і двоє дітей. Тут не, не тільки така одна квартира, тут є квартири, в яких прописані і іноземці, і особи без громадянства.
Масова реєстрація іноземців у гуртожитку розпочалася саме після появи на чолі ЛАЗу Чуркіна. Відтоді за цією адресою прописали майже сотню підприємств, частина яких – фірми-прокладки. Це схоже із ситуацією на самому заводі, коли майно автобусного гіганта поділили між кількома компаніями. Власники майна доволі часто змінювалися, і станом на зараз активи підприємства належать щонайменше шістьом юридичним особам. До кількох із них причетна усе та ж Таїсія Саніна, а от російський бізнесмен Ігор Чуркін володіє лише міноритарною часткою ТОВ «Львівські автобусні заводи», щодо якої розглядають справу про банкрутство.
Але він буде виручати зараз за ті частинки активів більше, ніж він заплатив за весь ЛАЗ. Так він же ж коли купував, він це, це якраз оцінював. Йому сам ЛАЗ, оця територія, це не так важливо. Він знав, що це є ЛАЗ за великим рахунком, це величезний комплекс активів, які були по всьому Союзу, не тільки Україні. Починаючи з сервісів. Ви розумієте, кожна велика автомобільна компанія має свої сервіси.
Я спостерігав, як це робилося аж в Монголії. Я вже не кажу про Росію.
Так, до активів автобусного заводу належав дитячий оздоровчий табір «Сонячна галявина» у Родатичах. Ласий шматок землі поблизу системи озер із п'ятьма корпусами входив до активів одноіменного підприємства, яке було донькою акціонерного товариства «ЛАЗ». Однак перед початком процедури банкрутства промислового гіганта оздоровниця перейшла у власність ТОВ «Мотор Сіті Люкс», що належить Таїсії Саніній. І це лише один із фактів господарювання росіянина на львівському промисловому гіганті.
За копійки ви його придбали, а далі розпилюючи його і віддаючи під металобрухт, а плюс іще торгова марка, яка собою щось таке представляла. В принципі, це питання, це бізнес був по дев'яностих. У нас було випилено, ну, велика кількість підприємств. Велика кількість підприємств не тільки у Львові, а по цілій Україні.
Підприємство в банкрутстві. Що належить власнику? Акції, ціна яких мінус двісті мільйонів. Чуркіну чи росіянам належать акції. Всі об'єкти належать підприємству.
Тепер націоналізувати майно ЛАЗу, про що заговорили під час повномасштабного вторгнення, буде не так просто. Доводити, чи інші власники нерухомості пов'язані з Ігорем Чуркіним і є фактично підставними, справа ес бе у.
Ігор Чуркін – це сепаратист, а російський агент, московський агент, який внесений в базу «Миротворець». Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія розпочала війну проти України, весь російський бізнес і всі російські активи повинні бути, були би бути заарештовані і майно націоналізоване.
Та вже немає що націоналізовувати. Держава зумисне прийняла один раз критично вбивче рішення для цього заводу, віддавши його в руки Чуркінам.
Де зараз перебуває Чуркін, достеменно невідомо. Припускають, що в Канаді, бо саме звідти є чимало світлин російського бізнесмена у соцмережі.
Він коли писав листи в ес бе у про те, що його неправильно заборонили в'їзд в Україну, то листування йшло з Канади.
До слова, Канада першою у світі схвалила закон про конфіскацію російських активів. І він вже у дії, на відміну від України. Додам, що у дві тисячі третьому році уряд Януковича продав родині Ігоря Чуркіна суднобудівний завод за вкрай низькою ціною. Інвестиційних зобов'язань, прописаних в угоді, ніхто не виконав і підприємство довели до банкрутства. Ця ситуація дуже схожа на історію ЛАЗу. І наштовхує на думку, що російське вторгнення розпочалося задовго до бойових дій. Спершу Кремль почав нищити наші заводи і разом з тим економіку країни.
Це були змови. Настав час для нового викриття.